Якщо грушу гризе жук, то не надо плакать. Препарату ЗИМОВІТ у бачок наляпать. Главне з теплою водою, бо воно ж олія, і в холодній можна бовтать аж до маковія. І тікатимуть жуки, що не хватить лапок. А розвелось їх скіляки, що не спасе вже тапок. Обробляють зазвичай конкретно цим препаратом десь із другої половини лютого, там уже по легких плюсах, коли весною, по-різному, по погоді. Дозування 250 мл на 10 літрів. Це конкретно по цьому препарату, є інші, я про них ще розповідатиму. Але враховуючи цю нашу нинішню погоду, обробки почали вже робити і зараз, тому що зараз дуже тепло і жуки, в принципі, можуть активізуватися. Враховуйте, якщо у вас дуже запущений садок і там багато шкідників і грибків, то одна обробка зимова вам абсолютно не допоможе. І від весняних обробок ви нікуди не дінетесь, така реальність. Робити це чи не робити, вирішувати тільки вам, а препарат уже є в наявності. Контакти в шапці профілю, на сайті і в коментарях.